Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо пиріг або кекс на варенні. Він виходить дуже ніжний, м'ягенький, смачний. І ще й колір в нього такий цікавий, омбре. Це старий забутий рецепт. Я дуже люблю такі рецепти, тому що готується він швидко, з простих та доступних інгредієнтів. Самий головний інгредієнт – це варення. У мене яблучне, домашнє, також підійде абрикосове. Додаємо до нього соду. Перемішуємо, і варення повинно також побіліти і збільшитися в об'ємі. Це проходить реакція соди. Перемішуємо і відставляємо. До яєць додаємо дрібку солі, цукор. До цукру також потрібно додати ванільний цукор при бажанні. Збиваємо до пишної білої маси. Не так, як на бісквіт, але все одно треба трошки збити. Додаємо олію без запаху. Додаємо варення з содою. Перемішуємо блендером. Залишилось додати борошно. Перемішуємо спочатку лопаткою, а також можна на маленьких обертах перемішати міксером. Духовка вже повинна бути розігріта до 180 градусів. Випікаю свій кекс в формі 10 на 23, змастила вершковим маслом і посипала борошном. Можна також використати пергаментний папір, тоді змащувати не потрібно. Випікаємо кекс приблизно 25-30 хвилин, верх-низ без конвекції. Також на ось таку мою форму можна було взяти і порцію на 3 яйця. Якщо будете готувати на 4 яйця, то потрібно взяти форму 20 на 30. Я під відео залишу рецепт і на 2 яйця, і на 3, і на 4. Все, кекс готовий. І ви тільки погляньте, який він м'ягесенький, він просто пружинить, дуже ніжний, смачний, ароматний. Також такий кекс можна додати і журавлину, і цедру апельсина чи лимона, також горіхи, курагу, родзинки, все, що вам подобається. Але ми зробили сьогодні такий класичний, простий, давній рецепт. Це дуже смачно, обов'язково попробуйте його приготувати. Моя бабуся готувала по такому рецепту пляцок. Розливала тоненько такі коржі, випікала 3 штуки і потім перемащувала сметаною з цукром і горіхами. Це дуже смачний пляцок. Можете приготувати і так, чи просто ось так смачно, як я сьогодні простий варіант приготувала. Дуже смачно з молоком, з кавою, з чаєм, з чим завгодно. Обов'язково попробуйте приготувати його, а я з вами прощаюсь до наступного відео.